Всім гарного, хорошого, приємного перегляду відео. Запрошую вас до себе на свій канал. Хто буде переглядати це відео, от, прошу вас, підписуйтесь на мій канал, поширюйте канал. Давайте канал разом розвивати. Адже на цьому каналі просто буде цікаве відео про тварин, про квіточки, про рослини. Просто так, для самого себе і для вас, що щось цікаве, щось корисне. От, так що підписуйтесь. А оце в мене є дерево обліпиха. От, це хлопчик і дівчинка, два деревця. Ну, правда, ще плодів не було, але думаю, що в скорому часі вони будуть. Гарне деревце, гарне. Так що будуть плоди колись. Зніму відео про плоди, що на ньому є. От. А це в мене рядочками росте цибулька рядочками. Гарно, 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 ай, гарно. От оце деревце вишенька. Маленьке деревце вишенька. Ну що ж, хай вона росте. На щастя і на здоров'я. От, гарна вишенька. А це в мене чесничок пішов вже рядочками. Ай-яй-яй. Ото то чесничок, ні в кого такого немає, як у мене. От. Як гарно, коли цвітуть квіти, красиві квіти. Життя стає цікавішим і хочеться ще, ще, ще милуватися красивими квітами. І це в мене велика вишенька, бачите, яка здорова вишенька. О, ото вишеньок буде. Дуже багато, ну нічого, рясно цвіте. Дасть Бог, вродить рясно теж. Ось, а тут яблунька білим цвітом квітує, розпустилася квіточками. Яблунька моя маленька, отак, це вже вдома. А, гарно, гарно яблунька цвіте. Ай, дуже гарно, дуже. Отаке. Там знову квіти ось. Ах, як гарно, коли квітів є багато. Ось іще такі є квіточки є в мене ось.
Гарні квіточки, гарні, правда гарні. Ой, гарні. О. І тюльпанчики, червоненькі, і біленькі тюльпанчики. І жовтенькі квіточки. Ромашки, мабуть, чи як вони називаються, не знаю. І ось тут багато тюльпанчиків. Ай-яй-яй. А ось це в мене роза тут є. Скоро як зацвіте вона, як розпустяться червоні квіточки, але буде краса, такої ще ніхто ніде не бачив. І знову квіти. І знову квіти, як багато квітів. Друзі, хто буде переглядати це відео, запрошую вас, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, ставте лайки, вподобайки, ставте коментарі до відео, під відео. Давайте разом його будемо, цей канал, розвивати. От я буду старатися для вас щось, якісь цікаве знімати щось. А ви, щоб вам приємний настрій був. От, бачите, як гарно квітує, все квітує, весною так гарно стає. Кожна пора року гарна, ось там квіточки. Так що тут квіточки, ай-яй-яй, як все гарно. Вон. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, запрошую до себе. Ось такі справи. Бачите, як гарно, квітів багато.